Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спробуємо проаналізувати ситуацію на вітчизняному автомобільному ринку. Сьогодні гість програми Ігор Мірошниченко, народний депутат, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Вітаю вас, пане Ігорю.
Добрий день.
Пане Ігорю, насамперед розпочнемо із хорошої новини. В першому читанні парламент прийняв за основу так, законопроект щодо скасування утилізаційного збору, тому що і люди вийшли на вулицю, і блокували митниці, активісти вимагали якнайшвидше скасувати утилізаційний збір. Чому тільки в першому читанні?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що ще тридцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, рівно через місяць, коли так званий утилізаційний збір було запроваджено і е, автомобілі виробництва з Європи, Сполучених Штатів е, подорожчали для українського споживача, я зареєстрував законопроект під номером тридцять три тридцять два про скасування утилізаційного збору. Зрозуміло, що потужні лобістські групи, які представляють в першу чергу депутати з партії регіонів, у парламенті блокували цей законопроект, бо утилізаційний так званий збір, а насправді екологічний податок, було е, запроваджено в тому числі е, з їхніх меркантильних інтересів, з кишень платників податків, з кишень простих автовласників, автолюбителів, які хочуть їздити на якісних авто, фінансувався частково і приватний бізнес у вигляді е, підприємств, які мали займатися утилізацією автомобілів. Ну, цілком зрозуміло, що в Україні така ситуація, що автомобілі ніхто не утилізує, їздять доти, доки не розвалиться зовсім вщерть. Але е, фінансування йде вже з нових автомобілів. І частково ці кошти спрямовувалися на приватні фірми. Це категорично неприйнятна річ, і тому законопроект було зареєстровано. Згодом пізніше було зареєстровано ще кілька законопроєктів, і в підсумку виплив ще один закон, який має авторство Продан і Лабунської, які так само запропонували народні депутати скасувати утилізаційний збір, але до цього ще додали акцизу скасування на переобладнання автомобілів. І, власне кажучи, шквал емоцій був викликаний з двох причин. Скасування утилізаційного збору і скасування акцизу на переобладнання автомобілів. Мова загалом іде про вантажопасажирські автобуси, які завозяться в Україну і з вантажних переобладнуються в пасажирські. Це для людей бізнес, це для людей можливість заробити копійку, і вони, безперечно, і вони не готові сьогодні платити акцизи, які подекуди складають двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень.
Так дешевше завозити.
Це дуже дорого.
Ці законопроекти були вчора поставлені на голосування. Мій був перший, на превеликий жаль, він не здобув достатньої кількості голосів. Якби набрали достатньої кількості голосів, наприклад, депутати «Удару», забувши про власні амбіції, проголосували за нього, то утилізаційний збір вже було би скасовано. І сьогодні ми могли би сказати, що принаймні одну частину драконівського закону, який займався поборами з автовласників, вже би скасували. На жаль, депутати від «Удару» не дали достатньої кількості голосів, і той закон не пройшов. Голосували за інший закон, і вдалося його проголосувати лише у першому читанні. Це закон, який має утилізаційний збір, то, що я пропонував скасувати, і плюс ем, акциз на переобладнання автомобілів. Ми проголосували за скорочену процедуру розгляду його в другому читанні. Я сподіваюся, що це найближчим часом е, закон буде ухвалено. Тому для автолюбителів ніби є приємна новина.
Чому ніби?
Ну, тому що з одного боку ми скасовуємо утилізаційний збір, але з іншого боку уряд вчора запропонував низку антикризових законів, серед яких насправді є й сумні новини для власників автомобілів. Вони полягають у тому, що митні збори та акцизи на імпортні автомобілі, автомобілі, які возяться на територію України, знову буде підвищено. Це дуже сумно, бо автомобілі іноземного виробництва в Україні і так чи не найдорожчі в Європі. Ви знаєте, впродовж більше ніж десяти років ми піднімали ці мита і акцизи під прапором боротьби за вітчизняного виробника і захист вітчизняного автомобілебудування. Ну, насправді ми розуміємо, що автомобілі, які виробляються або радше збираються в Україні, вони не заслуговують на ту якість і довіру, якої хоче споживач. І тому в будь-якому випадку ми сьогодні е, робимо штучні перепони для, е, неконкурен... е, перепони для конкурентоздатного ринку. І тому е, в нас здорової конкуренції на ринку автомобілів, автомобі... авто... автотрейдерів немає. Моя пропозиція, і їх багато, до речі, законодавчих ініціатив, були за ці півтора роки спрямовані на те, щоб автомобілі в Україні були дешевшими. Треба, на мій погляд, все ж таки знижувати і мита, і акцизи, незважаючи на складну економічну ситуацію, бо логіка є дуже простою. Всі автомобілі, які сьогодні завозяться в Україну, значна їх частина, вони завозяться чорними схемами, різними шпаринами, то через дипломатів, то через інвалідів, uh-huh. то через нелегальні схеми, реєструються без сплати взагалі податків і митних зборів. Це означає, що бюджет недоотримує кошти, система корумпована, в тому числі за участю працівників міліції, які реєструють такі автомобілі, і ринок автомобілів іноземного виробництва в Україні частково є в тіні.
Пане Ігорю,
Якщо ми знизимо е, акцизи і мита на ввезення автомобілів, то ми допоможемо автолюбителям купувати нові автомобілі за нижчою ціною. Оборот буде авторинку значно більший. За рахунок обороту і виходу з тіні ми отримаємо ті самі кошти до бюджету.
Яким чином в цій ситуації? Так, а український автопром – це не тільки олігархи, а люди, які працюють на підприємстві. Якщо, ну, скажімо, відмовитись, да, повністю скасувати утилізаційний збір, куди людям йти, ну, працювати? Чи
Утилізаційний збір ніяким чином насправді не вирішує е, спецмита, все інше.
спецмита тоді?
Відповідає дуже просто. Сьогодні автомобілі, які виробляються на території України, вони є надзвичайно дорогими. І ціна не відповідає якості. Чому така висока ціна і чому надприбутки наших автомобільних олігархів? Та тому, що ринок створили для них, ринок заточений під них. І людина, яка купує сьогодні Деу Ланос за божевільні гроші, вона за ці ж самі гроші може купити, ну, як мінімум, Рено середнього класу в Європі. А можливо, там і автомобіль, наприклад, японської марки. Тому а, наша пропозиція проста. За рахунок конкуренції на ринку ціна і на вітчизняні автомобілі знизиться, але виробництво їх буде продовжуватися. Не треба слухати сьогодні байок про те, що автопром вітчизняний, який насправді є не зовсім вітчизняним, а є більше підсобним, обслуговуючим для іноземних виробництв, він просто займається крупновузловою зборкою, за винятками деяких підприємств, він е, здується. Він нічого не здується, просто підприємства е, і олігархи, які сьогодні заробляють надприбутки, будуть змушені апетити свої зменшити і заробляти трохи менше, тому що ціни на їхнє авто впадуть і маржа прибутку буде не такою великою. Але це нормально.
Люди сплачували утилізаційний збір не так довго, але сплачували. Тобто, наскільки він ефективно працював,
За нашою, за нашою інформацією, понад п'ятсот, понад п'ятсот мільйонів було зібрано коштів гривень. І е, куди вони пішли, ніхто не знає.
їх немає.
Їх немає, їх просто крали. Частину цих коштів, ще раз кажу, було спрямовано, заплановано спрямувати на фінансування приватного бізнесу тих же е, власників крупних е, зборочних підприємств, які мали за ці кошти, за кошти людей, створити собі бізнес для утилізації е, автомобілів, що були в використанні. Ну, е, зараз ні цих підприємств приватних немає, ні джерел, куди були спрямовані кошти, немає. Ми ставили питання перед новими міністрами, Кабінетом міністрів, вони не можуть знайти поки що е, тої шпарини, в яку просочилися ці гроші. Очевидно, що вони розкрадені були, і е, таким чином е, та влада, бандити, які потікали зараз з країни, розграбувавши державний бюджет, двісті вісімдесят дев'ять мільярдів, вчора прем'єр-міністр Яценюк заявив, дефіцит бюджету насправді гривень. От вони е, реально причетні до того, що залізли в кишеню кожному, кожній людині. Я, ви знаєте, в принципі, досить давно цікавлюся ринком автомобілів, не як власник бізнесу, у мене ніякого бізнесу в цьому немає, але як простий автолюбитель, який спілкується з сотнями і тисячами людей, які хочуть мати Якісне авто, надійне, безпечне, але за нормальну ціну. Я однією з перших законодавчих своїх ініціатив, коли прийшов в парламент, зробив просту річ, абсолютно справедливу, яку досі не розглянули. Скасувати п'ять відсотків податку із продажу автомобіля, який був у використанні, другого за рік. Ну, бо логіка у попередньої влади була така: якщо ти щось продаєш, то ти маєш із цього платити податок на прибуток. Але даруйте, який може бути прибуток, якщо ти продаєш автомобіль, що був у використанні? Ти за нього податок сплатив, коли ти його придбав. Ти ним користувався, автомобіль упав в ціні, ти маєш продати його ще й сплатити відсотки за те, що ти ніби отримав прибуток. За другий автомобіль впродовж року проданий п'ять відсотків від доходу людина мала платити. Я запропонував ці п'ять відсотків скасувати, але досі вони не скасовані. Інша пропозиція моя є. От дивіться, у нас нібито ми захищали ринок вітчизняного автомобілевиробника. Але мікроавтобуси, яке найболючіше питання сьогодні, це для автоперевізників і для багатодітних сімей ми не виробляємо. Мінівени, які для багатодітних сімей, ми не виробляємо. У мене був зареєстрований законопроект, він зараз є, я думаю, що ми до нього повернемося. Давайте скасуємо тоді мита й акцизи, або принаймні їх зменшимо на порядок для автомобілів такого класу, які взагалі в Україні не виробляються і не збираються. Бо вони, по суті, не є конкурентами для наших виробників, але вони так само є дорогими. Для багатодітних сімей, для інвалідів, для автоперевізників це новий сплеск бізнесу uh-huh. і новий а, імпульс для їхнього розвитку.
Яка
Країна має йти назустріч а, простим громадянам України, а не лише обкладати їх поборами і податками.
Ви сказали так, що в сесійній залі виникла ідея так об'єднати заради того, щоб було більшість голосів. От відносно грузових та переобладнання на пасажирські автомобілі, так, так само, навіщо це робити? Тому що я пам'ятаю заяву міністра нового призначеного, який сказав, що буде боротися із тими автомобілями, які були переобладнані.
Від... Так.
Тобто на маршрути їх пускати не можна, а з іншого боку є рішення парламенту, яке, по суті, протилежне логіки заяви міністра.
Це міністр Яценюк, прем'єр-міністр Яценюк?
Ні, міністра транспорту.
Міністр транспорту. Ну, я вам можу сказати одне, що сьогодні є справді дуже складна ситуація. Дуже складна ситуація. І саме тому, до речі, цей законопроект не було проголосовано в другому читанні. Тому я й пропонував, давайте з утилізаційним збором, з яким усі розібралися, вважають його соціально несправедливим, проголосуємо і вже його скасуємо. Ну, на жаль, депутати від удару за тридцять три тридцять два голосів не дали. Що стосується акцизу на переобладнання автомобілів, я вважаю, моя позиція, що треба зробити більш доступними автобуси, мікроавтобуси, які вже е, заходять в Україну з заводу виробника як пасажирські. Тоді у людей не буде потреби переобладнувати і шукати способи, як зробити ці автобуси дешевшими. Все дуже просто. Якщо ми знизимо податки, якщо ми знизимо мито і акцизи на ті автомобілі, автобуси, які не виробляються в Україні, але які потрібні для розвитку малого і середнього бізнесу, ми зробимо а. безпечнішими наші маршрути, б.
Задоволеними будуть автоперевізники, тому що для них сьогодні так само є проблемою переобладнання вантажних у пасажирські. Бо це і проблеми з міліцією, це і проблеми із безпекою цих автомобілів, з якістю їхньої експлуатації. Звичайно, кожен зацікавлений купити вже готовий пасажирський мікроавтобус. Але оскільки він дуже дорогий, люди шукають шпарини. Тому наше завдання сьогодні створити для людей умови, аби вони не шукали цих шпарин, не займалися переобладнанням, не множили, бо під виглядом переобладнання автобусів можуть зараз переобладнати будь-що. І е, якщо ми скасуємо акцизи, то це буде ринок чорних автомобілів, які будуть так само уникати оподаткування і будуть викидатися в необмеженій кількості на ринок. Тому наше завдання сьогодні створити такі умови, коли люди будуть зацікавлені купити новий автомобіль з заводу, показати його, чесно сплатити мито, яке не буде е, обтяжливим і захмарним, і експлуатувати цей автомобіль за призначенням. Бо дійсно експлуатувати автомобіль вантажний як пасажирський, переобладнаний, це ж не від гарного життя люди це роблять. Вони роблять це через те, що не можуть впоратися з тими податковими і акцизними тягарями, які на них поклала держава. Прем'єр-міністр сказав правильну річ. Країну треба рятувати від банкрутства. І ми вчора проголосували дуже багато непопулярних законів. Чому? Ну, е, уряд взяв на себе відповідальність за те, щоб вивести країну з кризи. Він запропонував низку заходів, які мають бути вжиті. Ми з цим погодилися, бо уряд несе відповідальність. Але разом з тим далі йде діалог. І ми будемо з урядом вести діалог у напрямку не лише обкладання додатковими поборами, не лише замороження зарплат, але й створення таких умов, які дозволять вивести, наприклад, ринок нових автомобілів з тіні і за рахунок обороту забезпечити надходження до бюджету тими ж самими, можливо, і більшими коштами.
Ну і ще одне запитання, дуже коротко на завершення. Чи є бачення в депутатського корпусу з приводу реформи а, так само автомобільного ринку, але коли ти оформляєш автомобіль? То нам приводять часто приклад Грузії, за п'ять хвилин ти, по суті, отримуєш документи. В нас це хто оформляв, той може підтвердити, що це півтори години мінімум.
Я з вами цілком згоден. Я з вами цілком згоден, що сьогодні, якщо ти йдеш в МРЕВ реєструвати автомобіль, в тебе є два е, варіанти. Або ти е, береш е, відгули на роботі, відпустку, або береш лікарняний на роботі і йдеш і оформляєш свій автомобіль упродовж кількох днів, заходячи в кожен кабінет, е, бігаючи за якимись квитанціями, сплачуючи не завжди зрозумілі збори, податки, в тому числі і п'ятивідсотковий податок з продажу другого автомобіля впродовж року. Або ти шукаєш людину-посередника.
Якій платиш гроші, яка знає входи у всі кабінети, і вона тобі вирішить цю проблему реєстрації автомобіля, ну, за півдня. Нам треба посередників прибрати. Держава має стати обличчям до людини і зробити абсолютно прозорим і відкритим доступ до реєстрації, системи реєстрації автомобілів. Єдине вікно, коли людина приходить, сплачує всі збори і отримує на руки документ упродовж двох-трьох годин, це наша мета. Обов'язково будемо консультуватися з працівниками ДАІ, з працівниками МРЕВ і з автотрейдерами для того, щоб зробити цей ринок зручнішим для людей і таким, який не буде корумпованим.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Ігор Мірошниченко. Залишайтеся з нами. До побачення.
До побачення.